З такими лозунгами люди вже декілька тижнів виходять на Думську площу. Все розпочалося з одиночного пікету проти тендеру на ремонт Київського райсуду. Тепер на акцію протесту виходять сотні одеситів.
Я прийшла сьогодні сюди, щоб бюджет був спрямований на тих, хто нас зараз захищає, щоб ми могли тут стояти. А всі інші другорядні речі можуть бути після перемоги.
Серед мітингувальників – волонтери, військовослужбовці, цивільні люди та ті, хто втратив рідних в російсько-українській війні.
У мужа не было ни раций, ни тепловизоров. Он погиб 25 августа. Я здесь для того, чтобы средства шли не на суд, не на ненужные расходы, а на то, что нужно сейчас для нашей Украины, на перемогу. Это ЗСУ.
Мітингувальники вважають, міські кошти мають йти на те, що може врятувати життя тисячам бійцям, що боронять Україну на фронті.
Сейчас, сегодня я здесь для того, чтобы сказать свой протест выразить и сказать, что нам не нужен ни суд, нам нужны турникеты, нам нужны дроны, нам нужны машины для эвакуации раненых, которые я сам занимался.
Наразі ініціативу підхопили і в інших містах України. Пікети з вимогою переглянути виділення коштів з міського бюджету проходять також у Львові й Луцьку.
Я пишаюсь тим, що ми якось задали цей темп, і це перейшло від підтримки з дивану, як то кажеться, що це перейшло в якусь дію, бо це зараз сьогодні це найважливіше питання, яке ми можемо задати нашій владі.
До протестувальників так і не вийшли представники міської ради. Люди кажуть, будуть виходити під будівлю мерії до тих пір, поки не відбудеться діалогу із владою. Дар'я Стойкова, Віктор Добринін, Перший міський.